В одеському парку Шевченка зібрались близько двохсот людей. Це жителі Нової Каховки та сусідніх населених пунктів. Серед них волонтер Денис Морозов. Розповідає, у Новій Каховці лишався до кінця квітня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку допомагав родинам, які виховують дітей з інвалідністю, зараз – військовим.
Зараз більше переключились до військ... на військових.
Яке завдання для себе ставите перше, най-найперше?
Найперше завдання – це зробити все для перемоги. Ми зараз живемо тільки цим. Багатьох я тут не знав, а ось тільки в Одесі ви, ви, ну, вийшло познайомитись.
Новокаховчанка Олена Гузенко виїхала, але у тимчасово окупованому місті лишились рідні.
У мене там мама, брат, дядя. Там дуже тяжко, дуже тяжко. Вони живуть в різних краях міста, і прильоти, там не знають, де і сховатися, і підвали, і все. Там і Сокіл, і робочий посілок, і, в общем, там тяжко. Побистріше би це все <laughs> закінчилось. Ой, побистріше, да. Хочеться побачитися, обійняти. <laughs> Я зараз плакати буду.
Олександр Шарапов з Таврійська народився у Новій Каховці. Говорить, сумує за рідним містом.
Я виріс в Новій Каховці. Свято є свято. Незважаючи на те, що далеко від рідного міста, але свято є свято. Домівки, напевно, ну, поки що вціліли, але дуже хотілося б приїхати на Каховську ГЕС. Подивитися.
Чому це місце для вас таке?
Святе місто.
День міста переселенці з Нової Каховки відзначають в Одесі вдруге, розказала голова благодійного фонду «Місто тисячі джерел» Наталія Марченко.
Люди в окупаційних містах вже почали зневірюватися, вони, тому що, тому що прийде знову Україна. І насамперед ми це робимо для них, сказати, що ми з вами, ми віримо так, як і ви, що все буде добре. І ми чекаємо той момент, коли ми повернемося на свою рідну землю і обіймемо вас. Ви знаєте, була така мить, коли ми розмовляли з нашими новокаховчанами, і пішов такий спір. А якщо е, розрушать наші міста, то що залишиться? І один хлопець сказав, нехай не залишиться нічого, але буде українська земля. І ми повернемося, і ми відбудуємо все це знов. Але якщо там буде Росія, ми туди не повернемося. Тому ми хочемо сказати, що Нова Каховка – це Україна.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.